Чому стандартна магістраль 3 метра? Звідки 3 метра? Все дуже просто. 3 метра – це довжина магістралі, яку може заповнити фреоном та кількість фреона, яка вже знаходиться в зовнішньому блоці. Тобто виробник заправив кількість фреона, що вистачить на 3 метра. Що буде, якщо ви зробите магістраль більше? Фреону буде не вистачати, бо передбачено 3 метра, ви додали, наприклад, ще 2, буде 5 метрів. І ці 2 додаткових метра, їх заповнити фреоном нема звідки. То у кондиціонера буде дефіцит фреона і треба дозаправити. Але питання в тому, що 20-30 грам на кожен метр, на 2 метра це буде 40-60 грам, це дуже мала кількість фреона, і таким ніхто не займається. Але якщо магістраль збільшується суттєво, то тоді, ну, наприклад, 7 метрів, 8 метрів, тоді обов'язково треба дозаправити кондиціонер відповідною кількістю фреона на кожен метр 20-30 грам або по інструкції, як дає вам виробник. Що буде, якщо зробити магістраль не 3 метра, а зробити її коротше? А куди дівати зайвий фреон? Можна його випустити або евакуювати. Але питання, як ви зможете евакуювати, наприклад, 20 грам фреона, якщо евакуатор нормально працює лише десь від пів кіла фреона. 20 грам – це майже неможливо зробити. Навіть якщо його просто випускати в атмосферу, ви не знаєте, де вийшло 20, а де вже вийшло 40 грам. Це не можна визначити. Тому просте рішення зробити магістраль 3 метра, якщо є зайва труба, її ховають, і відповідно забезпечити нормальні умови кондиціонера.